Ще бісять дуже, дуже убухані глядачі. Раз на півроку буде якийсь супер п'яний глядач, який навіть не дійде до сцени, а потім дійде і зайде в зал і почне устраювати дискотеки просто. Викрикувати щось, говорить, та й не, не любить він тебе, бля. Або просто, ну, типу, іде вистава драматична, то, тож такий самий оцей п'яний глядач. Ну, я не кажу п'яний, бо глядачі іноді випивають, в цьому немає нічого поганого. Але є прям, ну, говніну. І воно сидить, а як завжди в першому ряду чомусь. Я не знаю, як це так відбувається. Іде драматична вистава, і просто і продовжує.
Це може вже і не п'яна людинка.
Може, я вже і не п'яна. Там антракт був, хто знає, що там було в тому туалеті. За можливістю краще, навіть якщо ви дуже сильно набухались. Просто так от зробіть собі і сидить. Можете поспати.
Да.
Отрубіться. От реально, якщо ви от отрубитесь і не будете нічого дивитись, просто спать, головне не храпіть. Це набагато краще, ніж починати щось от, от викрикувати, рать, це жахливо.
Блін, знаєш, що цікаво, що ми на стендапі постійно, коли людям пояснюємо правила поведінки, ми завжди кажемо, ведіть себе як в театрі. <laughs> Але в театрі ті самі проблеми.
Може, нам потрібно вже казати людям, ведіть себе як на стендапі, може у вас вже, може у вас уже покультурніше буде.
Да?